Іншого, а мені вашого золота не треба.
Серденько, пуколько, улюбись у мене, бо їй Богу, за- застрелюсь отут, зараз, перед усіми, щоб тобі напасть зробити.
Ой, що ви кажете?
Бо хоч перетни моє серце ножицями, то там тільки одна любов стримить.
Пустіть же, якщо любите, бо боронь Боже, хто здиба, то буде лихо.
Ніхто не здиба, ціп-ціп куріпочко.
Пустіть, бо так не годиться, бач який, пустіть.
Ух, пропав я, пожар!
А то що, Галька? Паничем? Ой, лихо моє, ой, нещастя моє. Добігалась? Каторжна. От ти остерегла, ах ти подла.
Мамо, начепився, хто його знає звідки, та й гвалтує, як розбишака.
Як то його зна, а ти не зна, свята та Божа. Обманщиця чортова, я тобі. А ти, паничу, куди? На втікача? Ні.